Ця пісня є особливою для мене, тому що я співаю про того, в кого вірю і на кого чекаю.
Дуже часто глядач бачить е, картинку на концертах, але не бачить те, як воно до цього все йде.
Це про абсолютну довіру, це про абсолютний спокій в найбільший життєвий шторм. І а, в цьому ми бачимо, який є Ісус.
Думаю, що як ми почали вивчати цю пісню, то вона і одразу стала особливою в зв'язку з тим, що вона відкриває от нашу сутність, які ми є.
Для мене цей твір є нагадуванням того, що нас чекає у вічності.
Вона для мене означає радість, життя з Христом, в Христі, майбутнє, радість та, яка буде там вічно.
Ми проголошували те, в кого ми віримо. І за будь-яких обставин наша віра, вона е, мусила проходити різні етапи.
Досить особливо стала, коли почалася повномасштабна війна. Ми, як колектив, також понесли певні втрати.
Глибину цього твору я відчув найбільше на похороні нашого друга Вадима.
В моєму житті був дуже важкий переломний момент, коли я втратила свого тата, і кожен раз, коли я цю пісню співаю, вона є для мене підбадьоренням, що Бог він не залишить.
Я вірю в те, що кожен з нас, він співає її серцем.